Ягідний пікнік. У старезному саду висів гамак. Іскорки обожнювали в ньому гойдатись і читати книжки. Зазвичай це тривало, аж поки хтось із них не зголодніє. У мене вже бурчить в животику. Міо згорнув свою книжку і поглянув на друзів у пошуках підтримки. Здається, я теж голодна, озвалась Жуж. Ми ж у саду, а тут повно ягід. Влаштуймо пікнік, вигукнула Бринь і зіскочила з гамака. Друзі від несподіванки мало не покотилися на землю. Ідеї до Бринь завжди приходили раптово, коли їх ніхто не очікував. Чудово! Я вже приніс усім кольорові кошики. Вибирайте, кому який до вподоби. Пум тримав блакитний, фіолетовий, червоний і жовтий кошики. Це мій. Ви ж не проти? Бринь вхопила блакитний. Звісно, вибирай будь-який на свій смак. Жуж вибрала фіолетовий кошик, Міо вподобав червоний, а Пум залюбки лишив собі жовтий. У цьому саду стільки ягід, що вистачить усім. Якщо кожен назбирає повен кошик одних ягід, то потім зможе пригостити решту. Я назбираю полуниці, а ви якісь інші. Влаштуємо ягідний пікнік, запропонувала Жуж. Супер! Тоді я назбираю шовковиці, зрадів Міо і поспішив до шовковичного дерева. А я пригощатиму всіх малиною, підтримав ідею Пум і рушив до малинових кущів. Тоді я принесу найсолодшу і найбільшу ягоду, захотіла всіх здивувати Бринь і побігла вглиб саду. Іскорка довго блукала садом у пошуках тієї самої особливої ягоди, такої, як вона сама. Їй хотілося вразити друзів, похвалитися їм, що вона може. Проте особлива ягода ніяк не знаходилась. Усі іскорки давно вже зібралися зі своїми повними кошиками, окрім Бринь. Зрештою, вона поверталася до друзів засмучена, аж раптом через щось перечепилася. Велике жовте яблуко лежало в траві. Іскорка зраділа, хоч то була й не ягода. Вона витерла яблуко і помчала до друзів. «Бринь, я вже почав за тебе хвилюватися», – Пум зустрів іскорку обіймами. «Нумо мінятися ягодами. Ось вам мої полуниці». Жуж простягла кожному по кілька ягідок. «Міняю твої полунички на мої шовковиці». Міо тримав кошик фіолетовими від ягід руками. А я назбирав малинки цілий кошик. Пригощайтесь. Пум простягнув друзям свій кошик. Жуж і Міо натомість відсипали йому свого врожаю. Лише Бринь сиділа мовчки та ні з ким не мінялась. Вона тримала єдине яблуко, яким так хотіла похвалитись, але не хотіла нікому його віддавати. «Бринь, де твоя особлива ягода?» – поцікавився Пум. «І чому не береш наші?»
Бо не хочу ділитися чи мінятися. Це моє. Іскорка притисла яблучко до грудей і заплакала. Якщо я віддам його Жуж, то не матиму чим мінятися з тобою і Міо. Якщо поміняюся з Міо, то не матиму що запропонувати тобі і Жуж. Бринь, ти можеш не ділитися, якщо не хочеш, заспокоював Іскорку Пум. Але я хочу покуштувати ваших ягід. Що мені робити? Ще дужче розплакалась Бринь. Поглянь, яке твоє яблуко велике. Розділи його на шматочки, так його вистачить на всіх, як і наших ягід. А й справді, дякую, Пуме. Друзі, це найкращий ягідний пікнік у моєму житті. Бринь витерла сльози і поклала яблучко в блакитний кошик. На денці її кошика вже лежали шовковиця, малина і кілька ягід полуниці.